Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку «Два ледарі. Татарська народна казка». Висловлення власного враження від прочитаного, вдосконалення навички письма, виконання лексичних та фонетико-графічних завдань. Ми продовжуємо вивчати розділ про тебе, твоїх друзів, на яке запитання ми відповідали на попередньому уроці, з, з ким дружити. Що ж таке дружба? У дружбі не буває порівнянь. Це кожен з нас повинен добре знати. Бо друг – це той, за кого без вагань ти теж готовий все, що є, віддати. Дружба – це стосунки між людьми на основі взаємної довіри, взаєморозуміння, спільних інтересів, прив'язаності. Без друзів в наш час важко жити на світі. Усі часи дружба вважалася великою цінністю. Давайте з вами будемо читати по кольорам. Читаємо блакитний. Бро, при, бла, сні, жде, кру. Зелений, сне, ки, кра, сту, пкі, ско, жовтий, тру, смі, вно, при, зва, бре, червоний, ска, до, сті, тру, зна, сне, такий багровий, вне, сто, ква, тку, три, ткі. Молодці. Тепер ви читаєте склади, я вам буду відповідати. Ли-ли-ли, урок почали. Ри-ри-ри, чітко говори. Ви-ви-ви, слова назви. Жи-жи-жи, свою думку скажи. Чудово. Прослухайте вірш про леження. І хто ж такий лежень лежебока? Це той, хто не любить працювати, багато лежить, спить, ледар або нероба. Жоржик лежень лежебока, з лежебокою морока. Женя каже, не лежи, жито жати поможи. Лежень каже, може, жалко, жалко, Женечко лежанки. Що ж, як будете ви жати, знову й в житті я лежати. Чи б хотіли ви здружити з такою людиною? Ні. Так, отже, подивіться, які казки про лінивих та працьовитих. Пані Метелиця, там була і лінива, і працьовита дівчинка, веселий ледар Клетермас про мишату, який не хотів нічого робити, Мороз Іванович, казка про ледачу дівчинку Машу, Королівство ледарів, казка для діток, які постійно лінуються. І давайте з вами з'єднаємо червоні слова. Лежень, лежебок, лежебока, ледар, ледацюга, ледарюга. Чудово. Подивіться, будь ласка, що ми бачимо? Двох хлопчиків, так, які лежать під яблунею і пороззявляли своїх рота.
Так, будь ласка, розгорніть свої букварики, сторінка вісімдесят сім, або читайте з екранчика, кому як зручніше. Так, прочитали. Прослухайте. Розповідають, буцімто колись давно жили два ледарі. Якось пішли вони в ліс і натрапили там на яблуні зі смачними-присмачними яблуками. Ледарі були дуже голодними. Ось один і каже: слухай-но, давай потрусимо яблуню, хоч яблук поїмо. Теж спочатку самостійно. Ото ще вигадав трусити дерева, чи тобі не ліньки? Давай краще ляжемо під яблунею, яблуки самі впадуть до рота. Лягли вони під яблуні, роти пороззявляли, довго-довго лежали два ледарі і ще більше зголодніли. Так, теж спочатку самостійно, хоч би одне яблучко впало, промовив один. Слухай, сказав інший, але ж коли яблуко впаде, його жувати доведеться. Твоя правда, погодився перший. Так і повернулися два ледарі додому зовсім голодні. Так, хто, про кого ця розповідь? Про двох ледарів. Так, куди вони пішли? До лісу і натрапили там на що? На яблуню зі смачними-присмачними яблучками. Які були ледарі? Дуже голодні. Так, і давай потрусимо яблуня та яблучок поїмо. І що сказав інший потім, що ще потрібно жувати, і пішли вони додому, які голодні. Подивіться, будь ласка, на ці дві ілюстрації. Чим вони відрізняються? Так, тут наша Оленка якась засмучена, тут вона весела грається з усіма. Так, отже, будь ласка, виберіть, що краще, який варіант. Як треба спілкуватися з друзями? Частіше усміхатися чи завжди бути серйозним? Усміхатись, розповідати про себе чи слухати свого друга. Ну, потрібно більше слухати, але не, щоб не було один, одностороннього монологу. Називати друга на ім'я чи вживати прізвисько? Називати на ім'я. Поводитися так, як хочеться тобі, чи як би хотів, щоб друг поводився з тобою. Щоб друг поводився з тобою. Говорити про те, що тільки цікавить тебе, говорити про те, що цікавить і твого друга або подругу. Другий варіант. Подивіться, будь ласка, що у нас тут зображено? Хлопчик, який грається м'ячиком, так, і дивіться, у нас з вами гудзик, який лежить під диваном, але він дуже такого великого розміру. Так. Зупиняєте відео, читаєте з екранчику, букварику цього твору у вас немає.
Так, прослухали, будь ласка. У малого Артемчика була сорочечка, така зручна, що хлопчик носив її найчастіше, і мала вона гудзики на рукавах. Малюк їх не дуже любив. Одного разу Артемко знову одягнув улюблену сорочечку. Узяв гудзика на рукаві, щоб покрутити, та раптом той відірвався і упав на підлогу. Замить малюк уже забув про пригоду. Він побив посмугастого м'ячика, зачепив ніжку відірваного гудзика, і той закотився під диван. Теж спочатку самостійно. Ввечері матуся помітила згубу. У тебе гудзичок відірвався, ти його не бачив? Ні, сказав Артемко, позіхаючи. Наступного ранку мама почала пошуки, але гудзичка ніде не було. Та коли почала замітати коло дивана, за віником викотився загублений гудзик. Так, через якусь годинку мама Артемка вже пришила гудзика до сорочечки. Який же радий був хлопчик, коли всі зелені гудзички були на місці. Тепер він не крутив їх, а легенько поглажував. Так, як звали хлопчика? Артемко. Що в нього трапилось? Він крутив гудзики, і один гудзик у нього відлетів. Так. І е, далі, що він його зашпурнув під диван і далі почав гратися м'ячиком. Хто знайшов гудзик? Гудзик знайшла матуся. Так, чудово. І вам залишилося передрукувати ці чотири рядочка. Лежень, лежень, леже бока, відлежав обидва боки. Захотів поїсти, але не може сісти. Так, і що вам було цікаво, що було важко, що здивувало, та, відповідно, оберіть від одного до десяти, як ви працювали на сьогоднішньому уроці. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. Гарного вам дня та до побачення!